На сайті woot крапка com, магазин від компанії Amazon, є Microsoft Office Professional дві тисячі двадцять першого року, в який входить програма Word, Excel, PowerPoint, Outlook і OneTime за тридцять чотири долара. Це двадцятип'ятизначний, е, код активації, е, до, який до кожної програми окремо. Для зручності кю ар-код, щоб перейти на сторінку. Також є Microsoft Office, е, Professional Plus дві тисячі дев'ятнадцятого року за двадцять дев'ять доларів. Фотографії, Excel, PowerPoint і Word. Обид дві тисячі дев'ятнадцятого року і двадцять першого року це, е, версії програм для Windows. кю ар-код для дві тисячі двадцять першого року. Доставки не потрібно, так як, е, це циф-, цифрові дані, вони завантажуються через інтернет. Скидка пише, що десять, десять днів буде продовжуватись, або до ро-, до розпродажі повної. десять day left.